Так, давайте з вами почнемо із загадки.
Будешь?
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься. А ну ще раз давайте. Я починаю загадку, а ви продовжуєте. Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься У Україна.
Україна.
Так, продовжимо з вами розмовляти про Україну. Дуже багато прислів'їв є е, про рідний край, про батьківщину, про нашу рідну Україну, про нашу домівку. Давайте хоча б із декількома із них познайомимося. Наприклад, прислів'я. Та земля мила, де мати народила. Тобто для кожного наймиліша земля – це та, де він народився, де його мати народила. Всяка пташка своє гніздо має. Як ви розумієте це прислів'я? Всяка пташка своє гніздо має. Ну,
М.
тобто у кожної пташки є гніздо. Те, де він народився, де він жив маленьким, так і людина знає, всяка людина знає свій дім, де він народився, де він виріс. Як і пташка своє гніздо знає, так і людина знає свій дім, свою домівку. Погана та пташка, якій своє гніздо не миле. Як це розуміти?
Не миле гнездо.
Тобто м, м, погана та пташка, яка не любить свій, своє гніздо, свій дім, там, де його зростили, де його виховали, любили, кохали і лілеяли. Так. Добре тому, хто у своєму домі. Як ми розуміємо це прислів'я?
Добре тому, хто у своєму домі. Вам у своєму домі добре?
Да.
А якби ви були на чужині, чи було б вам так добре, як у себе вдома?
Ні.
Ні, бо наше улюблене місце – це наш дім, наш будинок, де наша мама, де наші рідні, де наша сім'я. Нам добре там, де,
До нас так.
де наш дім. Так, людина без вітчизни, як соловей без пісні. Тобто не можна уявити солов'я без співу. Ця пташка дуже красиво співає і дуже любить співати. І солов'я не можна а, уявити без пісні, як і людину без її вітчизни, без місця, де вона народилася. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися із символами держави. Вчора ми з вами вивчили які символи? Кирюша, які ти знаєш символи України?
Тризубець.
Це що? Тризуб – це що? Ну, це герб. Це герб нашої країни, один із символів нашої країни.
Герб України. Не.
Герб – це тризуб. Ще жовто-блакитний.
Не.
Флаг, Кирилл.
Жовтий блакитний.
Ну, мы же рисовали флаг.
Це небо і королева води.
Ну, тобто це
Флаг.
так, прапор. Українською мовою це прапор. Я хотіла вам на карті показати, ось це карта Європи. І де знаходиться наша Україна? Ось вона, наша Україна. Вона одна із найбільших держав всієї Європи. Тут є інші країни, і Німеччина, і Англія, Британія, і Польща. Але Україна одна із найбільших країн серед країн Європи. Як
Нет, там еще Россия.
Росія не являється країною Європи? Ми кажемо з вами про Європу, а Росія це більш в Азії знаходиться.
А,
Так, прапор України.
<laughs> в Азии. Вот это
Прапор – це державний символ, і він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм, він святиня, й діти знають. Давайте ще раз повторимо, що символізує а, кожний колір нашого прапора. Синій колір – це колір, Кирюша, синій колір – колір чого?
Неба.
Що це?
І води.
Україна.
На небо, небо. Говори, кричи.
Небо, а ще колір цариці води, без якої не
Небо.
Води.
може жити ніякий живий організм. А жовтий колір, Кирюша, скажи, що жовтий колір символізує?
Так це нитя.
Кирюш.
Ну, кажи.
Сина. Пшениця.
Пшениця, да.
Пшениця. Так, це а, великі поля нашого жита, пшениці, оскільки у нас на території дуже-дуже багато полів із пшеницею. Наша країна багата на хліба. Так, наш герб, який називається
Тризубець.
Тризуб. Так називається, бо в нього неначе три зубики.
Ой, do you
Це друг. Як, Кирюша, називається наш герб?
каку, каку?
Тризубець.
Красоточки.
Тризуб, наче три зуби, тризуб. Так, це другий символ державної України.
Сказав.
А який же ж у нас останній символ буде? Як називається урочиста пісня нашої України, яку має знати кожен, кожен українець?
Це не вмерла Україна.
Так, це називається гімн.
Синий
У кожної країни є свій гімн.
Любимый.
Так, гімн України є пісня «Ще не вмерла України». Хто ж її написав? Автори цієї пісні, е, зліва це поет Петро Чубинський, який написав слова цієї пісні. Завдяки ньому ми маємо, ми знаємо слова нашого гімну. Петро Чубинський написав. А вже музику, під який ритм вона співається, написав Михайло Вербицький.
Эй,
Петро Чубинський та Михайло Вербицький. Так, національний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Її понад століття тому написали поет Павло Чубинський та композитор Михайло Вербицький. Це гімн, це не просто якась пісенька, це урочиста пісня. Де ми можемо чути цю пісню, коли ми її зус- з нею зустрічаємося? Пригадайте, коли вона звучить у нас, де ми її часто чуємо? Ну, коли, наприклад, у нас починається якесь свято в нашій
Новий рік. Новий рік. Ще.
А, на Новий рік, коли починає президент говорити або по завершенню його мови.
І казати, можна считать десять, дев'ять,
Ну, це відлік до Нового року, так. А ще коли починаються урочисті свята, наприклад, у нас в школі на перший дзвоник завжди кажемо, що почи- свято оголошено відкритим, на гімн України стояти струнко.
дев'ять.
І ми всі стаємо струнко, прикладаємо руку до серця, бо ця е, урочиста пісня кожний, кожному українцю мила. Давайте з вами прослухаємо, пригадаємо, як же ж він звучить, наш гімн.
До побачення. Да какое до побачення, слухай.
Я не могу побачити.
Тише.
Ще браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Почули, що в пісні нагадується про те, що ми козацького роду, бо козаки були видатними воїнами. Вся країна раніше їх знала і всі боялися козаків, оскільки козаки були войовничими, вони завжди перемагали у якихось суперечках. Кожна країна побоювалася козаків, тому ми з вами нащадки козаків. А зараз я би хотіла, щоб ви мені прочитали слова нашого гімну. Можливо, хтось і на пам'ять їх знає, але давайте хоча б прочитаємо і відновимо нашу пам'ять.
Пускайте.
Кирюша, ану спробуй, будь ласка, мені прочитати перший рядочок нашого гімну.
Читай.
Са, се, не,
Ще. Не.
п, г, н, г, г.
В. М. Вмерла.
Не надо!
Ну все, все, я не буду мешать. Только громче читай. У.
Дай сюда.
Я ж тебе показываю, читай. У. Громче.
Эй!
Ну читай.
На.
У.
Н, К, Г, Х, С,
Ра. И. Н.
Н,
И.
И, Г, Г, Х, В, И, В,
Громче.
Вовля.
Воля.
Воля, ще не вмерла України і слава, і воля. А давай ще другий рядочок, Кирюша.
Я пою. Я ее так и пою.
Давай.
Я так и сейчас и пою.
Давай.
Не надо!
Ну,
Давай еще один.
Я не буду.
рядочок, один рядочок.
Давай рядочек и все, и пойдем, и пойдем тортик кушать.
Хватит!
Давай. Давай.
Хватит!
Давай, пойдешь тут. Прочитай, пожалуйста.
Отойди!
Давай, прочитай.
Не надо!
Я не умею.
Ну, один рядочок, Кирюша, ми ж маємо знати на пам'ять.
Он... Давай. Давай.
Э, м, Я не буду читать. Я не умею читать.
Як це ти не вмієш? Я ж тільки що чула, як ти читав.
Давай.
Отстань.
И пойдем тортик кушать. Пошли. Давай, прочитай и пойдем кушать. Давай.
Э, Не трогать.
Давай. Быстренько, давай.
Нет.
Давай, быстренько.
Не хочу.
Быстренько. Давай, ще.
Все.
Нам, нам,
Ла. Мама. В.
браття,
Т. Ч.
молоді,
Г. И. Л. О. С. Г.
усміхнеться
Г. Г. Т.
доля.
То я.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Ану, Деня, давай заспівай. Я чула, як ти заспівував. Прочитай. Спочатку прочитай нам два рядочка. Кирюша перші два рядочка прочитав, а ти другі два рядочка нам прочитай, а потім заспіваєш.
Снизу или сверху? Снизу или сверху?
А, рахуй, е, е, там починається згинуть.
М. М.
З згинуть,
М. Ну. Т. Я не умею.
Кстати, не, не мешай, Денис читает.
Умею.
Не мешай, не мешай.
Умею.
згинуть.
Умею.
Тише.
Ось тут, да? Ти отут читаєш?
Пускать.
Так, давай, я зроблю більше.
Я отойду.
Згинуть.
Денис не мешал. Сиди тихонько.
На. Сі. О. Рі. Ж. Н. К. Я. К. Ро. Та. На. Но.
То,
О. Но. І.
ці.
Ї. Ї. За. Па. Ну. Є. Мо. І. Ми.
Б. Ра. Т.
Я не,
Т. Я.
Браття
У. С.
я не умею. Не хочу.
С.
Эй, ты иди.
То. Ро. Н.
М.
ці у своїй сторонці.
Співати я точно не буду.
А ну давай заспівай, бо я бачила, що ти підспівував під гімн.
Не, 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 не.
Давай. Ну давай.
Нет, не буду.
Ще не вмерла України і слава,
Э, не надо, не надо.
і
А, ну,
А, э,
можна заспівати.
воля. Давай, давай.
Е, а, за,
не говори. Не говори.
Тише.
Усміхнеться доля.
о.
Кирил, давай з нами співати гімн. Ми ж маємо знати її на пам'ять.
Он не, он не любит, когда кто-то поет, у него паника.
А,
А чё?
ну хорошо, тоді ми не будемо співати.
Нет, ты вот
Давайте ви,
Тихо. Ни- Никто не поет.
пойти.
Всё.
Да, пойти.
а, давайте ще раз з вами тоді повторимо державні символи України. У мене тут зашифровані слова. Давайте відзнайдемо три найголовніших символи України. У першому рядочку спробуйте знайти слово.
Э, это непорядок.
Почин-, знайдіть букву Г.
Нет!
І яке там буде далі слово?
Г, Р, Б.
А, В,
У першому рядочку знайшли букву Г. І далі читаємо слово, яке там заховано. Гі,
Г, М.
А, Гі, вот гі, а у нас не, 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 ви- не видно было. Гі, М, Н.
И,
гімн. Так, один державний символ. На наступному другому рядочку знайдіть букву П. Тільки не
О,
А,
першу, а другу букву П.
О, Р.
По,
Прапор.
Прапор – це також символ
дай,
Сейчас дальше смотри.
нашої України. І на третьому рядочку, ось гімн ми знайшли, прапор. На третьому рядочку знайдіть букву Г.
Ты Г, Р,
Г. Г.
Нашел. Х.
Яке слово? Г?
Р,
Герб.
Герб,
Герб.
Э.
так, герб, наш тризуб. А на наступному рядочку ми з вами знайдемо головне місто нашої України.
Сейчас.
Знайдіть букву К. К, К.
К, К, Е, Да.
К. Пошел снизу.
Так.
Не надо!
Не кричи.
Яке слово там?
В. Київ.
Р. Київ.
Київ, столиця нашої України. І в останньому рядочку знайдемо назву нашої країни. Шукаємо букву У.
Запорожжя.
Це місто. Ми кажемо за країну. Шукаємо букву У.
На.
Нашел, нашел, нашел. Знизу, знизу, знизу.
Н.
Кирюшу я почула, тепер Денис читає.
У, К. Ра, Ї. На.
Україна. Так, абсолютно правильно. А, я би хотіла вам до, е, домашнє завдання задати. Прочитайте, будь ласка, вдома ці перші чотири рядочки нашого гімна. І бажано не один раз, а два або три. Якщо ви знаєте на пам'ять цю пісню, це буде навіть легше вам і вам буде легше читати. Тому у підручнику, зараз я вам покажу підручник, на якій сторінці. Так, де ж моя сторінка?
А,
Зараз я знайду, щоб ви знайшли його у підручнику.
а, листочек давай и записывай.
Ви ж не будете з презентації читати.
А написал.
Так,
А,
де, де, де? Зараз, зараз, зараз.
написал, написал.
О, знайшла сторінка сімдесят вісім. На сторінці сімдесят вісім у книжці літературного читання, будь ласка, читайте перші чотири рядочки.
Сторінка
Як у вас вийде, як ви зможете, але, будь ласка, виразно, щоб було зрозуміло, які ж там слова у нашому гімні. Якщо творче завдання, якщо буде натхнення і настрій, то вивчіть ці чотири рядочки, а в п'ятницю, коли у нас буде читання, я буду вас слухати, хто ж зміг вивчити на пам'ять першу частинку нашого гімну.
Сподіваюсь, домашнє завдання зрозуміло. Чотири рядочки прочитати виразно один, два, три рази, щоб було зрозуміло.
Мгм.
І якщо буде натхнення, то вивчити на пам'ять цей уривок. Зараз урок літературного читання завершено.